Всім привіт! Будемо сьогодні турнірити. Бачу, у мене тут така демка зазріла. Що тут? Ах, абакан не цікаво. Ну що таке? Ну нічого не дають. Класного, цікавого. Таке обломінго повне. Так, тут все стабільно, все добре. Як би сьогодні зловити не більше, ніж одного хрестика, а? Не хотілося б сьогодні турнір закінчувати чомусь. Так. Ну, в теорії можна таку команду лишити, тут двоє жовтих. В принципі, і Локі можна лишити. Можна тоді або цього червоного скопіювати, або Зарнію. Угу. Угу. Тут або зробити кристал, або зробити 3 по 3 фіолет. Ну, спробуємо кристал, може не розваляється. І тоді зриваємо, щоб Людвіг був у мене. Звичайно, Інзарнія може це все чудово задиспелить просто тичкою. Так, Сінія майже добила. Це дуже добре. Та, ідеально. Поки що перший тапок іде так, як треба. Той уже своєю міллю. Вже тут все мені тормозить. Так. Цього хочу скопіювати. Їх двоє, то він тих 9 разів бив лише по ним. Той ухилився, звичайно, а червоного прилетіло знатно. Так, пане. Все, до побачення. Тут вийшло прямо взагалі супер. Ніхто нічого не стрельнув, тільки один пенгі. Так, магні. Ну, враховуючи, що моя оборона не тримає, то тут я повинна шотнути. Ну, в теорії, <laughs> якщо так подивитися, то повинна. Зараз побачимо. Єдине, що тут Локі можна було б викинути. Не дуже багато тут є кого копіювати. Так. Цікаво. Можна зробити 2 по 3 фіолета. Так. Ух ти ж, скільки червоних непотрібних. Угу. Зараз він буде бити, так? Ну, нехай ще таким чином. Може, що де ще приїде. Угу. Добре. Непогано.
Права сторона тут у мене погризяна. Добре, тій панянці вистачило, це просто ідеально. Так, тихо, не треба мені того заряджати. Але добре, що в мене зарядився цей Людвіг. Так, що ти робиш? Ох, йо. А вона файно б'є. То можна її скопіювати, але там, звичайно, вижила. Абашол, абашол, але ну дуже мало він вдарив. Так, Людвіга прожати обов'язково. А то раптом я зараз завтикаю. Так. Ну, фігня йому прилетіла, звичайно, у відповідь від контри. Він сам по собі мало б'є. Ще в нього той стрючок, який мені дуже подобається, який дуже файно затягує це все діло. Річард тут не лікується, то взагалі чудово. Все, це добився. Так, ну поки що щастило. Ще три тапка, ще багацько. Це знову своєю кісткою. Так, тут у нас буде імітатор, машка, яка буде диспелити. Ну, тут легко не буде. Мені так думається. Жовтих брати не хочу, тому що нема кого брати. У мене дуже погані жовті. Фіолетових нема. І ними і не пахне. А зліва поле мертве. По центру це тільки оце тут щось прокинути і все. Ну, така собі перспектива. Піпець. <laughs> Приїхали. А ну, нехай так. Щось якийсь круть зробити. Угу. Локі зарядився. Кого копіювати? Цей по всім б'є, то може його скопіювати? Ого. Неочікувано. Так, далі. Де мої фіолетові? Та нема їх. Це або зліва щось шукати, або справа щось шукати. Або зробити отак. І нічого не знайти. <laughs> Блін, капець. Просто одної цієї трійки мені мало.
Можна спробувати ризикнути. І справа там, може, фіолети заїдуть. Заїхали. Цей файно стріляє цими кістками. Блін, Машка, ну для чого ти туди оце стрельнула? Взяла мені задиспелила Локі. Не вбий тільки нікого. Майже. Так, туди, бо ці вдвох стоять. Угу. Скільки в тебе життя? 600, Абакан, ну, ніяк не доб'є, бо він буде гладити. Спробувати цим? Добре. Тут погладити. Можна тоді імітатора скопіювати. Бо він як піде зараз в свою нірвану, це мені буде проблемка. Нема де зарядити оце своїх фіолетових. Блін. Така халепа. І зараз буде ходити. Ну, навряд чи б я його синіми добила. А, ні, вийшло. Хоч в мене один в команді, але все одно вийшло. <laughs> Блін. Тут така теж оборона не легенька. Що Пофіт, що Мунбел. Навіть Єлена не рятує в кутку. Блін. Зараз цей буде мені тут постійно йти. В, як воно називається? Та ховатися буде, це імітатор. Так, є можливість зарядити фіолети. Ну, імітатора я не вб'ю. Це дуже сумно, але не вб'ю. У нього просто ще та броня висить. І мені якби зараз зарядити Людвіга. Тут є трієчка. І там можна ще Пофіта. О, Пофіт сам вбився. То давай я тебе спробую отак фіолетами добити. Та молодець. Так, Мунбел, ти висираєш дуже великі товсті жирні міньйони. Не, ну треба, ну блін. <laughs> Ой, зарядили. Я думала, в мене є можливість перетерпіти, якось раніше своїх зарядити, його вбити, але це комбо трошки не дало мені такої можливості. Але добре, що хоча б ці вдвох лишилися.
Але так, била, била майже на місці. Добре, все. Тут теж успіх. Все вийшло. Ну, поки що все окей, мені подобається. Останній бій. Зараз повинна бути Обламінго. Ну, не може так бути, що постійно щастило. Ну, не може же ж. Ну, тут з фіолетовим кольором тут все сумно. Що робити? Думки є різні, але я ніде не бачу для себе позитиву. Що ти синю трійку забрати? Це хіба там складуться жовті, там, типу комбо, яке зайве каміння прибрати. Червоні з жовтим. Теж так само. Блін. Ну, нехай почну зверху. Ну, як зверху, знизу. Блін. Повна тут мені непідходяща ситуація. Ну, трійка одна, ну це мало. Це капець як мало. В того ж і контра, блін. Прилетіло так знатно. Ну, ще одна трійка, а далі? А далі буде бити вже і Леонідас, і оця фігня фіолетова. Так, ще одна трійка. По кому? Чому саме з тих всіх, хто саме найбільше б'є, треба було вдарити по синій? Ну, от і приїхали, от і розбив за сьогодні. Єдиний плюс в тому, що він лише один. Що я завтра ще, можливо, матиму змогу потурнірити. Дуже багато жовтих. От прямо якби сюди взяла би жовтих, мабуть, був би успіх. А так, поки що. Я навіть цю центральну не вб'ю. Фіолети не їдуть. Все халепно. Ну, от що можу сказати? Приїхали фіолети тоді, коли вже не так це і потрібно. Може, Леонідаса вб'ю? Все-таки фіолетами. О, ну, хоч не в нуль. Ці зараз повинні добити.
Така <laughs> клякса <laughs> була. Що, активуємося чисто, щоб не мигав. Тепер червоних багато. То було багато жовтих, тепер червоних. Давай, добивай. Тут уже ніяких шансів. Ну, що можу сказати, і так, досить непогано. Я думала, в мене сьогодні буде виліт. В рейтингу я, звичайно, дуже далеко. Прям капець. Ну, що зробиш? А ця лігу я сьогодні. А, два тапка скинула. Оборона тут тримає, та? Все тут прям ідеально. Ну, а там побачимо, що воно буде, тому що поки що в атаках мене лише один розбив був. Все, всім до лукамни, всім пока-пока.